Всім привіт! Мене звати Ася, я рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні ми з вами поговоримо про чужу думку, а особливо про те, як від неї не залежати. Я думаю, що з більшістю з вас була ситуація, коли ви хотіли, не знаю, записати відео, почати вести блог, загалом зробити щось нове, не знаю, змінити професію, да? Але в голові виникало відчуття, блін, а що подумають інші? Що вони про мене будуть думати, як це загалом на мене повпливає, чи хтось мене підтримує, чи хтось мене захейтить і так далі. І страх оцього осуду, він нам заважає пробувати реалізовувати себе так, як ми хочемо. І саме сьогодні ми з вами розберемо, звідки цей страх загалом береться, да? Як він впливає на наш вибір і на нашу самооцінку, саме, і загалом самоцінність себе. І, звісно, я з вами поділюсь також п'ятьма дуже простими і класними кроками, які вам допоможуть позбутися, да, цієї залежності від чужої думки. Чому ми боїмося думок інших? Да? Загалом, чому виникає цей страх осуду? І зараз я розкажу ключові причини цього. Найперша причина – це так, як ми всі люди соціальні, да, нам важливо жити в соціумі, з кимось спілкуватись. Саме тому ми боїмось, у нас є страх, да, бути відторгненим, да, те, що від нас відвернуться люди. І саме тому нам простіше довіряти чужим думкам, підлаштовуватись під них так, щоб подобатись іншим. Бо ми вважаємо, що якщо нас хтось осудить, да, це означає, що ми погані, і що ми не такі, як всі, і це погано, і ми, на жаль, складаємо образ себе з того, про що подумає про нас певна людина. І із-за цього е, ми не можемо розкрити свій потенціал на максимум. Друга причина – це досвід з минулого. Да? Я думаю, що більшість всіх в дитинстві критикували, можливо, когось висміювали в школі, або порівнювали з іншими. І саме в цей момент в нас формується наступна установка, що мені краще не висовуватись, мені краще себе не проявляти. Якщо я буду такий, як всі, якщо я буду робити те, що хочуть інші, це буде безпечно для мене, і я зможу, да, досягнути кращих результатів, якщо я буду взаємодіяти з іншими по їх правилам. І третя причина – це відсутність внутрішньої опори. Да, коли ти, людина не впевнена в собі, вона на підсвідомості шукає підтвердження своєї цінності десь зовні, в інших людях, в ситуаціях. Тобто така людина, вона сама не знає, ну, своєї цінності, і їй важливо, щоб хтось інший їй постійно це підтверджував і про це говорив. Але якщо жити е, чужими, да, очами, то е, ти завжди будеш в собі сумніватись. Е, тому важливо випрацьовувати свою внутрішню опору, да, свою внутрішню думку і саме те, е, свої власні бажання і своє власне бачення, як ти хочеш е, жити це життя. І перейдемо до п'яти простих кроків, які тобі допоможуть з цим впоратись і поступово сформувати дійсно власну внутрішню опору і не орієнтуватись на думки інших людей. Задай собі питання загалом, чий голос я зараз чую. Да? Це парадоксально, але більшість наших установок – це насправді не наші установки, а те, що нам нав'язали колись інші люди, колись сказали, чи була якась ситуація, в яку ми, на жаль, повірили. Да? Це може бути голос твоєї мами, це може бути якийсь однокласник, якийсь, коли тебе висміював, чи це може бути е, твій викладач в університеті чи в школі, який колись сказав, що ти в чомусь не така. А, ось, але е, правда в тому, що ці всі ситуації, вони в минулому, і е, ти зараз сама обираєш, е, в що вірити, да, і ким бути. Тому випиши абсолютно е, всі ситуації, які ти пам'ятаєш з дитинства, можливо, з підліткового віку, можливо, з дорослого віку, е, коли ти відчула цей тиск, да, і зрозуміла, що ти якась не така, не така, як всі, або тобі щось складно робити, е, тобто зробила про себе достатньо хибну і негативну установку. Коли ти завершиш виписувати, да, всі ситуації а, та те, що тобі говорили колись інші люди, запиши поруч, що б ти зараз відповіла їм на ці всі коментарі. З повагою як і до себе, так і до тих співрозмовників. Запитай себе, а що станеться, якщо мене все ж таки осудять? Да? Дуже часто страх – це катастрофізація, тобто ми самі його перебільшуємо, ніж сама ситуація є. Але якщо його розкласти, то він становиться загалом не такий страшний, як ми собі це уявляємо. Да? Наприклад, візьми ситуацію, що, не знаю, а, да, мене не підтримують. Що ти відчуєш? Сором за себе? Да? А, це відчуття, воно колись пройде. А, і, але ти висловиш свою думку, І ти будеш самим собою в цей момент, і ти будеш насправді набагато сильніше. Е, а сором він колись пройде, е, тому вибирай себе, а не думку іншої людини, і особливо страх перед тим, що е, ця думка не буде прийнята. Поверни собі право бути собою, а ти не зобов'язана бути зручною, чи бути зрозумілою, бути правильною, бути схваленою. Ти маєш право бути різною, помилятись, виділятись, да, і зростати. І це класно і круто, тому обирай себе. І я тобі раджу, наприклад, як це роблю я, і мені це дуже допомагає самій, і я так само раджу своїм клієнтам, наприклад, взяти якусь, зайти в Pinterest, знайти цитату, картинку, яка тебе буде, яка тобі буде нагадувати, що ти унікальна і цінна, і що варто обирати себе, і нехай вона стоїть на твоєму локскріні, да, як заставка, і це буде тобі постійно нагадувати про те, що ти цінна, і поступово ця нова установка, вона сформується і закріпиться ось тут, і ти вже зможеш робити, да, думати, робити, діяти з нової позиції. Зміцнюй свою власну думку. Коли ти не впевнена в собі, в своїх думках, ти автоматично починаєш залежати від думок інших людей і від їх уявлень про те, як тобі жити твоє життя. Тому розвивай контакт з собою. Кожен день задавай собі питання, а що думаю саме я? Що я відчуваю? Що для мене важливо? Чим краще ти знаєш себе, тим менше боїшся тих, хто тебе не знає. І останнє, прийми той факт, що осуд і чужі думки, вони все одно будуть. Але жити своє життя тільки тобі. І так, комусь може не подобатись твій вибір, ти загалом як персоналя, да? І це не завжди із-за того, що ти якась не така, а скоріше тому, що цій людині так простіше жити своє життя, і тому їй легше когось засуджувати і осуджувати. Тому маленьке нагадування, що жити по-своєму – це не е, про те, що ти е, якась різка, да? А це про те, що ти чесна з самою собою і з оточуючими, і ти не зобов'язана бути для них зрозумілою, е, щоб бути справжньою. Кожен раз, коли ти себе вибираєш, е, стає легше дихати. Страх осуду, він буде, звісно, повертатись, але ти вже знаєш, що з цим робити. І ти можеш бути собою, навіть якщо хтось тебе осуджує, або хтось тебе просто не любить, або заздрить, неважливо. Е, і повір, будуть ті люди, які будуть тебе підтримувати і любити такою, яка ти є насправді. Тому е, продовжуй йти своїм шляхом. Дякую тобі за перегляд е, мого відео і до нових зустрічей!